Євгеній з Якутська на прізвисько Кащей пішов на так звану С В О виключно по гроші.
На квартиру, на машину. Долги отдать.
Окупанту тридцять один рік. З червня двадцять третього бігав українськими полями, допоки не потрапив до наших захисників.
Мы принимали участие в штурме. И там нас взяли в плен.
Это был первый штурм ваш?
Нет, это третье.
Зараз контрактник Кащей намагається довести. Сам не стріляв, на штурмах працював у складі групи евакуації.
Нам сказали то, что там наши люди, ну, как бы закреплены. Мы, мы должны были их поменять. А когда уже поняли то, что там войска Украины, уже было поздно что-то делать, стрелять и так далее.
На великій родині Кащей заборгував з півмільйона рублів. На війні ж встиг заробити мільйон. От тільки з ким воював, так і не встиг зрозуміти.
Вы воюете с нами, прячетесь, то, что здесь бандеровцы и так далее.
А кто такой бандеровец вообще?
Да я не знаю, ну, как бы говорят то, что это что-то э, по- по-немецки там, ну, то, что фашизм и, и, и так далее.
Вбити Бандеру та звільнити Донбас приїхав і якут Акім. Орк на прізвисько Малой подолав більше дев'яти тисяч кілометрів. В Україні на нього чекала несподіванка.
По людям я видел, что они не рады, то, что российская армия пришла. Даже слышал высказывание, что, ну, то, что зачем сюда пришли, без вас, от вас стало только хуже.
Малой окупант працював у групі з Кащеєм, також був штурмовиком.
Мы когда подошли к позициям ваших военных, то по нам сразу началась стрельба, и потом нас, ну, вот так вот и взяли в плен.
Акім на контракті з липня минулого року. Каже, обіцяних грошей так і не отримав, та й воювати не дуже хотів. Штурми були марними.
То, что они уже сколько раз ходили, ни разу не зашли, отказывались идти вперед, потому что нас кидали пушечным мясом. Если кто назад побежит, расстреливай.
Нині тривають слідчі дії, співробітники С Б У перевіряють правдивість історії окупантів. Самі ж орки розраховують на обмін та бідкаються. Друга армія світу несе шалені втрати.
Половина трехсотые и двухсотые есть. Кто больше, дальше всех заходит, в основном двухсотые, потому что вытаскивать двухсотых, ну и даже тяжелых трехсотых уже непосредственно с ваших позиций очень тяжело.